Ну, ми продовжуємо говорити про поки попередні результати виборів до Європарламенту. Далі Олег Лісний, президент аналітичного центру політика, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Тож, пане Олеже, за попередню інформацію Європейська народна партія, як і в минулому складі Європарламенту, набирає найбільше голосів, найбільше мандатів. Як ви вважаєте, чи збережеться коаліція в Європарламенті? І як зміниться вплив власне ультраправих сил у Європарламенті нового скликання? Чи буде він відчутним? Давайте розпочнемо з позитиву. Ми бачимо, що про Українські антипутінські сили перемогли, якщо ми беремо на вибори Європарламенту. Інший момент, який є не дуже приємним з усіх точок зору, це все таки те, що праворадикальні сили вони стали фактором. І не стільки в Європарламенті, а як в кожній окремій країні, яка має вагомий вплив, в тому числі і на допомогу Україні, тому ми повинні розуміти, що це серйозний виклик, і що світ змінився. І буде надалі теж змінюватись. Тому ми повинні реалістично сприймати цю ситуацію без ніяких там знаєте апатії, що зараз щось зміниться в гірший бік. Ну ми повинні працювати з будь-якими викликами, які існують, а не думати, що за нас хтось щось буде робити. Тому тут я великих трагедій не бачу так. Зона турбулентності, про яку говорили, вона працює по європарламенту. Несподіванок таких. Які б не передбачували їх, немає тенденцію цю визначали мої колеги, в тому числі я дуже давно, тому що так розвивається ситуація в країнах Європи, що цілком логічно, що праві і ліві радикали вони займають певні позиції, і з ними на превеликий жаль прийдеться рахуватися. Проте, якщо ми беремо Європарламент, то Сурафус. Лаф Фондрляйн сказала, що будуть намагатися зробити так, щоб не було крайніше ні з лівого боку, ні з правого. Тому будемо сподіватися на те, що так станеться зараз. Ми будемо спостерігати активну політичну діяльність з призначеннями. Для нас дуже важливо, щоб такі комітети, які відповідають за розширення ЄС. За оборонний момент за зовнішню політику, щоб вони були очолені, скажу так, може не зовсім коректно, притомними політиками, які дійсно усвідомлюють роль Європи в нинішній ситуації. Наскільки я знаю, ті кандидати, які є, вони не є критичними для нас. А в деякій мірі і є досить, досить позитивними. Тому будемо сподіватися на те, що все таки вдасться сформувати коаліцію без крайні правих, крайні лівих, і продовжувати роботу, в тому числі по українському напрямку, в прогнозованому сенсі. Пане ви сказали про зростання впливу ультраправих і євроскептиків саме на рівні кожної окремої країни. І ось ми бачимо, що ці вибори до європарламенту вже стали зокрема однією з причин розпуску національних зборів. У Франції про це оголосив президент країни Еммануель Макрон. Як ви вважаєте, як це вплине на саму Францію і на підтримку Франції і України? Адже Франція зараз є одним із ключових союзників України у протистоянні російській агресії? Ну тут знаєте, французька політика вона завжди, завжди цікава. Я трошки за нею слідкував. Вона завжди жорстка і виграє той, хто може швидко відреагувати на виклики. Зараз в цій ролі знаходиться Макрон, тому він дуже швидко оголосив дострокові вибори, тому що в історії Франції завжди. Скажем так, ті, хто сповідують ідеологію Ліпен, вони завжди в другому турі програвали. Ну, здебільшого, скажем так, програвали, і батько її програвав, і вона програвала. Тому Макрон. Намагається скористатися оцієм шоком від того, що Ліпен скільки набрала політична сила її, і консолідувати свою політичну силу з новим очільником, скажімо так, на чолі вибачте за тавтологію, який може потім з Ліпень зустрітися на президентських виборах. Також соціалісти і республіканці у республіканців найгірший показник, тому вони повинні цей електорат цієї політичної сили, з якою. Дуже багато президентів вийшло свого часу, мають мобілізуватися і в другому турі умовно показати те, що вони не хочуть, щоб праві були в парламенті. Тому я вважаю, що це тактичний крок, і Макрон може досягнути успіху. Проте ми бачимо по результатам цих виборів, що його підтримка не є. Наскільки потужною як була вона раніше, але ж у кожного президента це відбувається, це нормально. Тому будемо сподіватися, що в нього вийде скористатися в чергове успішною схемою реагування на загрози, повертаючись до теми виборів до Європарламенту. А як ви вважаєте, які шанси Урсула фон дер Ляйн має на повторне переобрання на посаду голови Єврокомісії за підсумком цих виборів? Я думаю, високі, але не абсолютні, тому що є інші кандидати, є в певні незадоволені нею і в проєвропейських силах, і проукраїнських так зараз у неї час дотриматися слова, тому що вона бачите, вона сказала, що не хоче об'єднуватися з тими, хто тобто буде об'єднуватися з тими, хто є проєвропейцями, проукраїнськими, і хто за верховенство права, якщо не помиляюсь, да? ну подивимося. Але цього разу буде дуже непросто, тому що на першому етапі її визначають очільники держав. А потім Потім уже в Європарламенті, і там непроста ситуація, але шанси в неї досить великі насправді. Коли має відбутися голосування за голову Єврокомісії в Європарламенті? Що що? Коли повинно відбутися ось це голосування призначення нової голови Європейської комісії, ну зараз будуть же консультації проводитися. Якщо не помиляюсь, буде ще е, саміт. Євроради, якщо не помиляє, знову ж таки, вибачте, тут і ну це може затягнутися цей процес надовго, але в принципі на найоптимістичні місяць і розкажіть про процедуру: як власне відбувається ось це призначення голови Європейської комісії? Скільки фракцій парламенту має підтримувати кандидата? Ну, знову ж таки, я наголошую, що спочатку це прерогатива глав держав. Вони визначаються, і тут у Урсули немає проблем. А потім там уже там, от я вам точно не скажу по коаліції, там по голосам повинно бути, якщо не помиляюсь, більше 360 там. Тоді тоді можна буде обрати а зараз є проблеми з тим, що 10% по по попереднім оцінкам в тій коаліції, яку може сформувати там навколо себе Урсула, там от 10% Це ті, хто. Можуть її не підтримати, або ну можуть її не підтримати. Тому для неї це серйозний виклик, і тут треба шукати голоси. І е, минулого разу вони були знайдені е, в, в політичній силі, яка йшла від Угорщини. І, а зараз я думаю, що це зовсім інший варіант. Тому подивимося, з ким зможуть знайти, з ким вона зможе знайти оці точки дотику, які б не впливали на авторитет. Тому що, наприклад, загравання справами воно буде негативно сприйняти тими, хто зараз поряд з нею, да? з консерваторами і так далі. Тому тут у неї зараз дуже такий. Серйозний момент в плані формування тих, хто закри... може закрити оцих 10%. Нова коаліція, збільно, Європарламенту, Нова коаліція Європарламенту і загалом новий Європарламент. Наскільки він може бути консолідований у своїх рішеннях щодо України, пане Олеже, як ви вважаєте? Ну, тут... Все залежить від того, яка буде сформована коаліція, але я думаю, що у нас серйозний виклик. Це велика кількість все таки праворадикалів, які будуть мати якийсь вплив на це, чи вони війдуть в коаліцію чи війдуть, Це ми побачимо. Але зараз, як фактор, він для нас є неприємним, тому що на превеликий жаль, це для мене великий подив, що в деяких країнах люди проголосували виборці, проголосували за ті партії, які чітко були. Вказані в медіа і не тільки в тандемі з Російською Федерацією, тому якщо ми знаємо, що деякі з них дійсно афільовані Російською Федерацією, тобто вони нам точно допомагати не будуть в євроінтеграційних наших напрямках тим більше що наскільки я розумію. Дуже багато навіть демократичних проєвропейських сил не бачать наш швидкий вступ. Вони бачать все таки, що ця процедура повинна відбуватися так, як завжди, у кожного свої погляди. Тому нам просто не буде, але ніхто ж не обіцяв, що наше питання, зокрема в Кейсі Європи, вступу в ЄС, буде простим. Ми до цього були готові і головне просто. Продовжувати цей напрямок, не здаючи свої позиції як на фронті, так і в під час нашого шляху до вступу, тобто я зараз кажу про економічні позиції, які треба буде обстоювати, не дивлячись на що в Україні. Дякуємо, пане Олежу, за ці пояснення. Це був Олег Лісний, президент аналітичного центру Політика. Нагадаємо, європейська народна партія, яка у складі Європарламенту має найбільше депутатів, здобуває станом на тепер приблизно 189 із 720 місць і в новому скликанні на наступні 5 років. Про це свідчать попередні результати виборів до Європарламенту. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка знову стане кандидаткою на цю посаду від ЄНП, вже привітала свою партію з перемогою.